Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго дня, дітки! А ви любите робити відкриття? Ми сьогодні з вами вирушимо в морську подорож, а точніше ми опустимося на дно морське, щоб дослідити підводний світ. Закривайте оченята і уявіть собі, що ми всі у підводному кораблі та зануримось на глибини морські. Через спеціальне віконце спостерігаємо цей незвичайно гарний і загадковий підводний світ. Закриваємо оченята і слухаємо музику та мій голос. Ось яке море, без кінця і краю, на піщаний берег хвилі набігають. Перестане вітер на море гнівитись, стане видно, хто там вирішив таїтись. А що ви чули? Так, це плескіт хвиль, шум прибою. А яку назву можна дати цій мелодії? Як би ви її назвали? Так, можна назвати це морською пісенькою або піснею про море. А ще? Так, ще можна назвати і морським життям. А що росте на дні морському? Як воно називається? Вірно, це водорості. А які вони? Якого вони кольору? Так, вони довгі, вони вузькі. Є широкі також. А кольору якого? Так, вони є зелені та коричневі. Друзі, а як ви думаєте, чому їх називають водоростями? Так, вірно, ви дуже гарно подумали і все вірно відповіли. Їх так називають, тому що вони у воді ростуть. А у морі є свої мешканці? А хто живе там? Ми можемо дізнатися, якщо відгадаємо загадки. Ану, нагострили вушка, слухаємо уважно. Хто ж там живе? Ось простори океану бороздить гора з фонтаном, б'єм хвостом, вода кипить. Проплива важливо.
Так, це кит. А ось наступна загадка, будьте уважними. По хвилях гуляє парасолька. Вона прозора, як вода. Якщо зустрінете, не чіпайте, бо пече, як кропива. Хто ж це така? Прозора і пекуча. Так, це медуза. А ще слухайте уважно наступну загадку. Хижа риба не бідує, під водою все полює. Лиш поверх води мелькнула плавником своїм. Акула, так, ви дуже уважні. А ось і остання наша загадка. Ці розумні свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, на хвилях граються. Так, дельфіни. Молодці, малята. Ви всі загадки правильно відгадали. А давайте з вами ж поглянемо. Яке ж гарне наше підводне царство. Погляньте, які різноманітні рибки там живуть. І не лише рибки, так? І морська зірочка, і морський коник. Який різноманітний підводний світ, так? Тож і пропоную, щоб запам'ятати про нашу сьогоднішню подорож, намалювати незвичним способом рибку. Дітки, подивіться уважно і скажіть, яким способом намальовані всі ці предмети? Так, всі ці предмети намальовані крапочками. А як ви думаєте, чим можна намалювати крапочки, щоб вони всі були такі рівні та гарні? Так, паличками. Так, і ми сьогодні з вами будемо малювати крапочки за допомогою ватних паличок. І зараз я вам покажу, як можна за допомогою крапочок намалювати будь-які предмети. Наприклад, ось цей малюночок. Ну що ж, малята, ми з вами будемо малювати, але для початку нам потрібно гарненько розігріти наші долоньки. Положили ручки. Восьминіжки, восьминіжки, все тренують ручки-ніжки. Можуть плавати вгору, вниз, сальто зроблять вам на біс. Вправо попливуть, уліво, так тренуються уміло.
Молодці! А тепер, щоб розігріти краще наші долоньки, візьмемо будь-який олівчик в руки. Отак тримаємо, обома долоньками затиснули і покатаємо. Що ми чуємо? Ой, він шурхотить. А тепер які стали наші долоньки? Так, наші долоньки тепленькі, а отже і добре підготовлені до малювання. Погляньте, що я підготувала. Нам потрібен будь-який малюночок, який ви хочете намалювати, ватні палички і фарби тих кольорів, якими ви хочете зафарбувати цей малюночок. Так як ми відправились в підводну подорож, то я обрала ось такий малюночок з рибкою, з водоростями та з мушлею. І обрала ось ці кольори. Ну що, я думаю, почнемо малювати нашу рибку. Для рибки я обрала помаранчевий та жовтий колір. Але, малята, хочу вам нагадати, що для кожного кольору потрібна окрема паличка. Занурюємо фарбу, набираємо фарби достатньо, бачите? І починаємо малювати. Ми не зафарбовуємо, як пензликом, а лише ставимо крапочки. Ось бачите? І так будемо зафарбовувати нашу рибку. Малюємо згори донизу. І коли ми всі маленькі елементи зафарбуємо, тоді будемо зафарбовувати і саме наше море, всю водичку. Один плавничок є, тепер зафарбовуємо хвостика. Тепер беремо іншу паличку, набираємо наступний колір. Як ви бачите, я вже зафарбувала голову. І тепер хочу закінчити малювати нашу рибку жовтою фарбою. Ті місця, де ще не зафарбовані. Ось така в мене вийшла рибка. Так, це положимо. Тепер намалюємо водорості. Водорості я буду малювати двома кольорами. Темно-зеленим і світло-зеленим. А якими ще можуть бути водорості? Так, вони ще можуть бути і коричневого кольору, але я вибрала такі яскраві.
Водорості. Тепер намалюємо мушлю. Мушлю я вирішила теж зробити незвичну та яскраву. Я для мушлі обрала червоний та коричневий колір. Для початку намалюю червоним кольором. Починаємо із серединки і продовжуємо ось так. Ну що ж, малята, а тепер нам залишилось лише намалювати водичку. Нам залишилось лише намалювати дно у нашому морі. Я обрала ось такий темно-коричневий колір, можна взяти і світло-коричневий, і зафарбуємо також крапочками наше дно. Ось ми і закінчили наш малюночок. Погляньте, який він яскравий у нас вийшов. Так? Ну і ви спробуйте його намалювати. Подивіться, яке гарне і чудове у нас вийшло море. І які яскраві мешканці його, так? Ви також можете намалювати не лише рибку, а також морського коника, чи зірочку, чи не лише рибку, а, наприклад, дельфінчика, чи акулу. Все, що заманеться за власним задумом. Вам сподобалось? І мені дуже сподобалось. Наше заняття добігло кінця. Тож я хочу з вами попрощатися. Але я з нетерпінням буду чекати ваших робіт, ваших малюночків. Що ж ви захотіли намалювати? Тож до побачення!